Ми продовжуємо допомагати Збройним силам України, і ми вдячні нашим захисникам за можливість жити і працювати у відносно мирному місті Ніжині, Чернігівщині, і вдячні за незалежність нашої держави. Ми думаємо, що сила, відвага, міць – це риси кожного, хто сьогодні не побоявся і пішов до лав ЗСУ та боронить нашу державу від російського окупанта. І це іспит для кожного чоловіка. Не ухилятися, а захищати свою державу. А як бути нам з вами справжньою підтримкою для наших захисників? Це, звісно, своїми донатами. І громада нашого міста за час повномасштабного вторгнення передала на потреби ЗСУ вже близько 100 мільйонів гривень. Це виключно кошти, які пішли з нашого міського бюджету. Ми вдячні за це сумлінним платникам податків, це тому бізнесу і тим підприємствам, які працюють в нашому місті. І ця сума росте, так як запити на моє ім'я, на ім'я міської ради постійно надходять від різних військових частин. Хоча допомога Збройних сил України – це не наш прямий обов'язок як міської влади, органу місцевого самоврядування, але зараз цей напрямок діяльності для нас один із головних пріоритетів. Тому що, ще раз повторюю, внесок кожного українця, кожного патріота в нашу перемогу – це дуже важливо. На запит нашої військової частини батальйону територіальної оборони ми хочемо передати два дрони, два прожектори. Це дрони вже такого серйозного зразка. Від нашої команди міської ради, від імені всієї громади нашого міста ми передаємо чергову партію необхідного обладнання. Це обладнання, воно набагато потужніше, відповідно і дорожче. Ну і ми сподіваємося, ще краще буде допомагати нищити російську мерзоту. Тому передаємо вам це обладнання і нехай воно слугує якомога скоріше і нашій перемозі. Дякуємо вам, дякуємо ЗСУ.
По-перше, дрони, які забезпечать виконання задач по захисту країни на рубежах прикордоння. Боротьба з повітряними цілями противника на сьогоднішній день поставлена теж на перше місце. Тому з прожекторами, ми забезпечимо на об'єктах критичної інфраструктури більш надійну охорону. Дякую.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, я хочу сказати, що не секрет, що ми готуємося до нових, скажімо так, атак ворога.
Знову ми зайшли в опалювальний період, осінньо-зимовий період, і очевидно, що ворог буде знову бити по нашій інфраструктурі, по енергетиці, по іншим підприємствам. Тому маємо бути до цього готові, в першу чергу Збройні Сили України. Ми виконуємо інші завдання по цим об'єктам, але в той же час дійсно такі речі вони дуже важливі, в першу чергу проти шахедів, які активно використовує сьогодні наш ворог. Тому будемо сподіватися, що це обладнання буде ще краще захищати нашу рідну Чернігівщину, наше місто.